Освіти, молодіжної політики, спорту, туризму та курортно-рекреаційної діяльності, сесію обласної ради, колегію облдержадміністрації. Ужиті практичні заходи сприяли розв'язанню комплексу завдань з матеріально-технічного, фінансового та кадрового забезпечення, осучаснення змісту освіти, впровадження інформаційних і комунікаційних технологій навчання. Завдяки спільній роботі органів управління усіх рівнів, виконавчої влади, місцевого самоврядування динамічно розвивається дошкільна освіта області, в структурі якої діють 500 навчальних виховних закладів різних типів і форм власності, яким охоплено 25 тисяч 200 дітей, це є 46%, з урахуванням альтернативних форм дошкільної освіти, залучення дітей відповідного віку до навчання і виховання становить 52%. Уряд, президент ставлять завдання до початку нового навчального року забезпечити 70% дошкільнят відповідною дошкільною освітою. Така ситуація спонукає до відновлення діяльності дошкільних навчальних закладів, використання інших форм дошкільної освіти. Протягом серпня-вересня 2010 року відкрито 5 дошкільних навчальних закладів в селах Почапинці Тернопільського, Васильківці Гусятинського, Таурів Козівського, Верещаки, Карначівка Лановецького. Відкрито 11 додаткових груп у вже діючих дошкільних навчальних закладах, 11 груп.